Доброго здоров'я. Приїхав на пшеничку подивитися, яка тут волога. В общем, це наша Альма, яку дуже жахнув мороз. Ми вже хотіли її передискувати. Ну, вона, скажімо так, вижила. Так, звісно, тут врожай ніякий. Мало того, що вона не розкущилася, та ще й вітер поваляв колоски, бачу, дуже багато валяється воно колосків, у нас сумасшедші вітри були. Таке як ощущення того, що медленно превращаємося в пустелю. Дощів не проходило, мало того, що там морози її жахнули. Ще й, коротше, потім засуха, і вологи не хватило, налить навіть колоски. Колоски тут, ну, колоски отут вершка практично нема. Я тільки що молов на вологу, зараз вместе поміряємо, засипав, бо з телефоном не цей, незручно теребить. Ну, в общем, такі колосочки. Але маємо те, що маємо, збирати її все одно треба, хоч якісь затрати та вернемо, щось накосимо, щось буде. Дивлюся, що давно не приїжджав, блін, клопик ще й так пшениці немає, ще й клопик її жаре. Ну, всередині тут зайшов не дуже, є ось такі ось лазять. А от по краю так його там просто, просто тьма. Надо би було б її зібрати, так у нас маленький дощик пройшов. От, трошки відтермінував нам збирання. Та ось о, де я п'ятно бачив. Воно, дивіться, що робиться. Що робиться, скільки їх воно сидить. Цих клопів, це жесть. Ну, в общем, така ось пшеничка. Йдемо до машини. Покажу, поставлю відро, покажу, яка у нас волога. Та й поїду, зараз ще вам покажу аномалію на соняшнику. Так, я засипав. Засипав. Дивимось разом. Яка у нас волога. 16, 16, 15,9. Ну, тобто, я думаю, день завтра перестоє і можна буде її збирати. Так, звідсіля я вже не зайду. Так, ну, хто терплячий, поїхали зі мною. Зараз покажу, що таке у нас посуха в цьому році. Як буває з соняшником.
Коли немає вологи і яким він повинен бути, коли, ну, волога була. Оце ось, не люблю чужі поля знімати, ну це ось сусідський, скажімо так, сонях. Зараз розвернемося. Аномалія там. Я тільки що проїжджав. Верніше, як аномалія? Воно і не аномалія. Просто як невинуждений експеримент получився. Соняшники горять. Я замітив, знаєте що найгірші в нас соняшники після попередника пшениця. Була там оранка, не було там оранки. Єдине ще по там, де є ноль, там по пшениці тримається соняшник. Ну а де була оранка, так розумію, що остатки чи залишки минулорічної пшениці з'їли, доїли ту вологу, яка була для соняшника. Тому що інші поля більш-менш ще тримаються. Ну, правда, там і сроки посіву, можливо, пізніше. Це ранні сроки посіву. От ми доїжджаємо. Зараз стану, вам покажу, як буває, яким повинен бути наразі соняшник у сусідів. Дивіться, а ви прокоментуйте. Прокоментуйте, чого так? Оце два поля сіялися. Та десь кінець квітня там. Отакий ось згорівший сонях. Я навіть не знаю. Ну, зараз вам покажу. Ну, він отак все. Ну, блін, видно, не видно. До коліна. О, такі от поля у нас стоять. А оце отаке п'ятнишко. Таке ось п'ятнишко. Пишіть, коментуйте, із-за чого це п'ятнишко тут взагалі сформувалося. Ну, ви просто уявіть, яким повинен бути соняшник зараз на цьому полі. Ну, щоб ви розуміли. Ну, по пояс. А він до колін виріс і листя опустив. А тут тримається лопатий стовбур. Ну, стовбур. Просто стовбур нормальний, все, розвиток. Прокоментуйте вашу думку, що це таке за острівець життя на цьому полі.
Я то, в принципі, причину знаю. Цікавить ваша думка. В коментах відпишуся, хто був правий, хто вгадав. Так, все, підписуйтесь, далі буде цікавіше.